Друзі, привіт! Я Іра, ви на каналі Englishdom, і це англійська, хотіла б я сказати, по фільмах та серіалах, але ні, сьогодні у нас англійська на слух. Ми помітили, як вам сподобалась ця рубрика, ну і вирішили її повторити. Як ви бачите, сьогодні ми розбираємо Гаррі Поттера. Ну що ж, поїхали! Mister and Missus Dursley of number four Privet Drive were proud to say that they were perfectly normal, thank you very much. They were the last people you'd expect to be involved in anything strange or mysterious, because they just didn't hold with such nonsense. Містер і місіс Дурслі з будинку номер чотири на Privet Drive з гордістю заявили, що вони абсолютно нормальні і на тому дякуємо. Бачите, у нас з вами тут є thank you very much, тобто можна сказати і на тому дякуємо, слава Богу, от цей вираз означає щось типу того. Вони були останніми людьми, they were the last people, last people – останні люди, people – люди, last – останні. You'd expect to be involved in anything strange or mysterious. Тобто, яких би ви очікували, що вони будуть причетні до чогось дивного чи таємничого. Because they just didn't hold with such nonsense. Тут ми з вами така цікава фраза, так, давайте її перекладемо. Тому що вони просто не були причетні до такої нісенітниці. Тепер давайте розберемо так трішки детальніше, що в нас з вами тут цікавого. We're proud to say that they were perfectly normal. To be proud, тобто бути гордими. У нас з вами ще є такий синонім, можна сказати, як pleased, задоволений, або, наприклад, satisfied. Тобто вони були раді це сказати, що вони, ну, не такі, як всі інші. Perfectly normal, абсолютно нормальні, що можна сказати completely average, типу цілком звичайні такі, ну або totally ordinary, також типу повністю звичайні. Що в нас з вами йде далі? Last people you'd expect, тобто останні люди, від яких би ви щось очікували. Last people ми з вами вже розібрали. To expect – це ми з вами очікувати. Тобто останні люди, яких ви могли б заподозрити у чомусь. Hold with. Давайте трошки приділимо увагу цій конструкції. Це означає терпіти чи погоджуватись з чимось. Синоніми в нас з вами це tolerate або approve of, тобто терпіти, ну чи схвалювати. Взагалі, в розмовному контексті not hold with може означати бути типу не в захваті від. Ну і nonsense – це в нас з вами нісенітниця. Ну і ще мене зацікавила така тут граматична конструкція, це proud to say. Це така стійка фраза, якщо, яка так точніше вказує на впевнене твердження. Наприклад, I'm proud to say that I did it all by myself. Я горда сказати, що я зробила це усе самостійно. Ну і сподіваюся, що ви запам'ятали фразу didn't hold with. Також це у нас з вами розмовний вираз, що означає неприйняття чогось. Mister Dursley was the director of a firm called Grunnings, which made drills. He was a big, beefy man with hardly any neck.
Although he did have a very large mustache. Містер Дурслі був директором фірми Граннінгс, яка виготовляла дрилі. Director, назвемо це директор, керівник, що можна сказати, наприклад, manager, як керівник, менеджер, чи head, голова. Також director, до речі, може означати режисера, особливо в такому кіновиробництві. Firm, назвемо це фірма чи компанія. Ще можна сказати company, чи, наприклад, business. Drills, назвемо це дрилі. До речі, можливо, ви знали, що drill також може означати вправу, особливо в спорті чи, наприклад, військовій підготовці. Давайте доперекладаємо, а далі будемо розбирати. Це був великий м'язистий чоловік, тобто he was a big beefy man with hardly any neck, тобто майже без шиї. Although he did have a very large mustache, хоча мав дуже великі вуса. Big beefy – це називаємо такий великий, кремезний, ще можна сказати large and muscular, тобто великий м'язистий, або ми з вами ще можемо beefy перекласти в такому <laughs> неформальному контексті, як щось таке сильне чи, наприклад, переконливе. Hardly any neck, майже без шиї. Neck у нас з вами шия, hardly any, майже ніякої. Що в нас з вами далі йде? Mustache, у нас з вами вуса, що можна сказати facial hair, тобто волосся на обличчі. Ну і в нас з вами ще цікавинка, це called Grunnings, тобто конструкція ось ця, яка називається Grunnings, під назвою Grunnings. Тобто ми оце called використовуємо для уточнення назви, підкреслюючи назву ось цього певного об'єкту чи, наприклад, компанії. Missus Dursley was thin and blonde and had nearly twice the usual amount of neck, which came in very useful as she spent so much of her time craning over garden fences, spying on the neighbors. Ох уж ця місіс Дурслі. Давайте дивитися, що вона там такого витворяє. Місіс Дурслі була худорлявою блондинкою. Was thin, тобто худорлява, така тоненька, and blonde, тобто блондинка. Окей. І мала майже вдвічі довшу шию. Had nearly twice the usual amount of neck. Amount у нас з вами це кількість, neck у нас з вами це шия. Twice – вдвічі, тобто вона мала вдвічі більшу, в нашому випадку довшу шию. Which came in very useful, що було дуже корисно. Така класна фраза, коли ми хочемо описати щось таке звичне нам. As she spent so much of her time craning over garden fences. Оскільки вона проводила багато часу, перелазячи через садові паркани, spying on the neighbors, тобто шпигуючи за сусідами. Spy, у нас з вами шпигун, ви це добре знаєте.
Craning – ось це таке перелазити, або якщо про шию в нашому випадку, можна сказати, витягувала вона свою шию. Ще можна сказати, звичайно, stretching, типу як таке витягування або як назва тренування. Також означає ось to crane – це тягнути шию вперед для кращого огляду. Коли ви щось не бачите, от це ви так crane робите. Ну і spy on – підглядати за кимось. Ще можна сказати watch, або, наприклад, там to observe secretly, типу так таємно спостерігати. The Dursleys had a small son called Dudley, and in their opinion there was no finer boy anywhere. The Dursleys had a small son called Dudley. Тобто у Дурслів, the Dursleys had a small son, тобто вони мали маленького сина. Точніше, у них був маленький син, called Dudley, бачите, так само, як і з фірмою містера Дурслі, оця конструкція з called, тобто на ім'я Дадлі. And in their opinion, there was no finer boy anywhere. І на їхню думку, кращого хлопчика не було на світі. Ну, здається, як і у всіх батьків. Їхня дитина найкраща. Small son – маленький син, що ми з вами можемо сказати little boy або young son, так само. Small означає, типу, у нас з вами тут не фізично маленький, хоча можна сказати, напевно, і фізично, але я б сказала, що це більш молодий, тобто, ну, не старенький він в них. Called на ім'я або якого звали. Ще можемо з вами сказати named, той, що називається. Ну і in their opinion, на їхню думку. Як синонім можна вжити as they believed або in their view, тобто з їх точки зору. No finer boy – не було кращого хлопчика. Ще ми з вами можемо сказати better boy, тобто так само кращий хлопчик, або no more wonderful boy, тобто жоден хлопчик не був настільки чудовий. Ну, але ми всі знаємо, який Дадлі чудовий. Також назвемо тут finer могло мати значення краще чи, наприклад, чудовіший, тобто більш чудовий. Ну і anywhere, обожнюю це слово, воно означає ніде або ніде більше. Ну що ж, друзі, з англійською, звичайно, слово anywhere не проканає, тому що існує тільки одне місце, де можна вчити англійську найкращим шляхом. Це, звичайно, в Englishdom. Це місце, де ви зможете прокачати свою англійську просто перфектно, ідеально, один на один в розмові з викладачем. Якщо ви хочете читати книги англійською, чи дивитись, наприклад, фільми англійською, якісь там відео, то онлайн-урок – це для вас ідеальна можливість. І, звичайно, треба додати, що перший урок в школі Englishdom абсолютно безкоштовний. Тобто нічого не спиняє вас від того, щоб спробувати. Все, що потрібно зробити, це перейти в опис під цим відео та натиснути на посилання і записатись. Ну що, друзі, ми продовжуємо, а ви поки записуйтесь. The Dursleys had everything they wanted, but they also had a secret, and their greatest fear was that somebody would discover it. Дурслі мали все, що хотіли, але вони також мали таємницю, a secret, таємниця, and their greatest fear was that somebody would discover it. І найбільше вони боялись, тобто їхнім найбільшим страхом був fear, назвемо це страх, the greatest, найбільший, Was that somebody would discover it, тобто був, що хтось про це дізнається. To discover у нас з вами це взагалі відкривати. Наприклад, discover a new planet – відкрити нову планету. Had everything they wanted, тобто вони мали, to have – мати, тут минула форма. Everything – це усе, ну і they wanted – те, що вони хотіли. Також це може означати, що у них, тобто не було якоїсь такої нестачі в матеріальних благах, наприклад. Secret – таємниця, нагадую вам, що може у нас з вами бути mystery або confidential matter, тобто конфіденційна така справа. Greatest fear – найбільший страх. Ми з вами вже розібрали. They didn't think they could bear it if anyone found out about the Potters. Missus Potter was Missus Dursley's sister, but they hadn't met for several years. In fact, Missus Dursley pretended she didn't have a sister because her sister and her good-for-nothing husband were as un-Dursleyish as it was possible to be. Давайте розбирати, що в них там, які сімейні мелодрами. They didn't think they could bear it, тобто вони не думали, що витримають. To bear, назвемо це переносити, як дієслово витримувати, а також назвемо це ще ведмідь. If anyone found out about the Potters, тобто якщо хтось дізнається про Поттерів, to found out, назвемо це в минулий час, взагалі це to find out, це дізнаватись про щось. Missus Potter was Missus Dursley's sister, тобто місіс Поттер була сестрою місіс Дурслі. Sister – сестра. Бачите, з вами тут якраз є таке присвійне ось це apostrophe S, коли одній людині, тобто в нашому випадку місіс Дурслі, належить її сестра. Якщо там було б дві сестри, то там було б апостроф після S, коли двом і більш людям належить один і більше предметів. But they hadn't met for several years, тобто, але вони не бачили вже кілька років. Hadn't met, past perfect, дія, яка сталася в минулому до іншої дії в минулому, several years, декілька років. In fact, Missus Dursley pretended she didn't have a sister. Насправді, in fact, місіс Дурслі вдавала, to pretend, вдавати, що в неї немає сестри. She didn't have a sister. Because her sister and her good-for-nothing husband, бо її сестра та її нікчемний, бачите, назвемо тут вираз good-for-nothing, husband, чоловік, were as un-Dursleyish as it was possible to be. Тобто були настільки не Дурслі, наскільки це було можливо. Як ви бачите, ми з вами тут зробили такий прикольний прикметник, це un-Dursleyish, тобто не такі, як Дурслі, від прізвища Дурслі. Цікаво. The Dursleys shuddered to think what the neighbors would say if the Potters arrived in the street. The Dursleys knew that the Potters had a small son too, But they had never ever seen him. Давайте розбирати. Shuddered – це вони здригалися, тремтіли. Дієслово у нас з вами тут to shudder, здригатись, тремтіти, у нас з вами просто тут минула форма. Shudder to think, тобто вони здригнулись, уявивши, тобто вони собі навіть це боялись уявити. What the neighbors would say, тобто що скажуть сусіди, neighbors – сусіди, to say – казати. Would say, це ми з вами бачите тут модаль дієслова would, щоб сказати, що це нереальна ситуація, що вони могли сказати. If the Potters arrived in the street, тобто якщо на вулиці з'явились би Поттери. Бачите, ми з вами це conditional, нереальна ситуація, нереальний результат. The Dursleys knew that the Potters had a small son too. Дурслі знали, to know – знати, knew минула форма, що Поттери мали також маленького сина. Had a small son too. Too ми з вами це також. But they had never ever seen him. Але вони ніколи його не бачили. Бачите, ми з вами тут є так само never ever seen, past perfect. This boy was another good reason for keeping the Potters away. They didn't want Dudley mixing with a child like that. Цей хлопчик був ще однією вагомою причиною тримати Поттерів подалі. This boy, цей хлопчик, was another good reason. Good reason – це типу вагома причина, хороша причина, дослівно. Тобто був ще однією вагомою причиною for keeping the Potters away, щоб тримати Поттерів подалі. To keep away – тримати подалі. They didn't want Dudley mixing with a child like that. Вони не хотіли, to want – хотіти, didn't want – не хотіли, щоб Дадлі спілкувався з такою дитиною. Mixing with – це ми з вами спілкуватися, бути в контакті з. Ще як синонім можна сказати interacting with або associating with. Тобто спілкуватися, товаришувати, ну навіть можна сказати бути асоційованим з. Взагалі оце mixing with часто от воно показує таке несхвалення, коли хтось там у компанію людей, і вам це не подобається. When Mister and Missus Dursley woke up on the dull, grey Tuesday, our story starts. There was nothing about the cloudy sky outside to suggest that strange and mysterious things would soon be happening all over the country. When Mister and Missus Dursley woke up on the dull. Тобто, коли містер і місіс Дурслі прокинулись похмурого сірого вівторка. To wake up – прокидатись, назвемо тут минула форма woke up. Dull grey Tuesday, dull – похмурий, grey – сірий, Tuesday в нас з вами це вівторок. Our story starts, тобто з якого починається наша історія, story – історія, to start – починатись. There was nothing about the cloudy sky outside. Ніщо в похмурому небі на дворі.
Sky – небо, cloudy – захмарене, похмуре, outside – на дворі. To suggest that strange and mysterious things would soon be happening all over the country. Що незабаром, soon, по всій країні, all over the country, country ми називаємо країна, all over, по всій. Things would soon be happening, тобто почнуться скоро відбуватись, would soon be, тобто скоро почнеться, soon називаємо скоро, would так само нереальна ситуація, happening, відбуватися, показує, що дії будуть тривати якийсь час. Ну і mysterious things, це в нас з вами дивні речі. Strange, так само дивні. Mystery навіть, я б сказала, не дивні, а таємничі. Mister Dursley hummed as he picked out his most boring tie for work. And Missus Dursley gossiped away happily as she wrestled a screaming Dudley into his high chair. Mister Dursley hummed. Що називаємо таке hum? Це наспівував. Ще можна сказати murmur, типу бурмотів, або можна сказати chant, типу співав, проговорював так ритмічно. Hum – це таке легке, непримітне наспівання без слів. Це типу так, ну я б сказала, ну не мичати, напевно, а щось собі так наспівувати тихенько. М-м-м, оце to hum. As he picked out his most boring tie for work. To pick, називаємо це обирати, boring – нудний, the most – найбільше, а tie в нас з вами це краватка, тобто обираючи свою найнуднішу краватку for work – для роботи. And Missus Dursley gossiped away happily. Що вона робила? Вона радісно пліткувала. Gossip away – пліткувати. Away, нас з вами тут показує, що процес був такий довгий, безтурботний і з задоволенням, можна сказати. Тим паче ми з вами це підкреслюємо слово happily, радісно. As she wrestled a screaming Dudley into his high chair, заштовхуючи верескливого Дадлі в його стільчик для годування. Wrestled, нас з вами це намагалась посадити, буквально боролась з ним. Ще можна сказати struggle with, боролась з, чи force, типу примушувала. Ну тут така кумедна картина, тому що дитина чинить активний опір, і мати буквально її насильно <laughs> намагається посадити в той стільчик. Ну і high chair, тобто високий стільчик, тут все просто, це високий стільчик для годування. None of them noticed a large tawny owl flutter past the window. Ніхто з них не помітив, як повз вікно пролетіла велика сіра сова. Давайте, друзі, розбирати. None of them – стандартна конструкція, де none передбачає заперечення. Тобто жоден з цих людей не звернув увагу на дію, тобто ніхто з них.
Flutter past the window – це конструкція з дієсловом flutter, яка описує характер руху птаха. Тобто він так пролетів, чи flutter проліта, пролітати. Ну і в нас з вами a large tawny owl. Прикметники у нас з вами тут є large, тобто велика, і tawny у нас з вами це сіра, owl – сова. Тут ми хочемо ось так додати акцент, такий чіткий візуальний образ її створити. At half past eight, Mister Dursley picked up his briefcase, pecked Missus Dursley on the cheek and tried to kiss Dudley goodbye, but missed, because Dudley was now having a tantrum and throwing his cereal at the walls. О пів на дев'яту містер Дурслі взяв портфель, picked up his briefcase, briefcase називаємо портфель, to pick up – підіймати, pecked – поцілував, тобто це такий короткий поцілунок, on the cheek – у щоку, and tried to kiss Dudley, і намагався поцілувати Дадлі. Kiss goodbye, ми з вами тут бачите, якщо забрати Дадлі, то цілувати на прощання. But missed, але не влучив. To miss, називаємо це пропускати, не влучати. Because Dudley was now having a tantrum and throwing his cereal at the walls. Бо Дадлі був в істериці і кидався пластівцями в стіни. Ох, цей Дадлі. Tantrum, назвемо тут цікаве слово, це істерика, що можна сказати fit, як типу припадок, або outburst, як спалах емоцій. Часто ось це tantrum використовується, коли діти сильно зляться або розчаровані, якось це так показують криками чи, наприклад, киданнями речей. Ну і назвемо тут ще що цікаве, от якраз я вам пояснювала про pecked, швидко поцілувала, можна сказати ще gave a quick kiss, дав швидкий поцілунок, або brushed lips against, доторкнувся губами. Ну і назвемо cereal, це крупи чи пластівці, я думаю, ви це знаєте. Little Tyke, chortled Mister Dursley as he left the house. He got into his car and backed out of number four's drive. Малий хлопчисько, little Tyke, малий бешкетник, малий хлопчисько. Mister Dursley as he left the house. Тобто сказав містер Дарслі, як тільки він покинув будинок. Назвав тут є слово chortle, це типу так хихикнув, засміявся. Backed out – виїхав заднім ходом. Ще можна сказати reversed out – виїхав назад. Або, наприклад, pulled out backwards – виїхав заднім ходом. Так само. Ну і drive, назвемо це під'їзд до будиночку чи під'їзна доріжка, наприклад. Ще можна сказати, до речі, driveway. Ну що, друзі, на сьогодні це все. Я дійсно сподіваюся, що вам сподобалось, тому що так було сьогодні багато слів. Мені здається, дуже продуктивно ми з вами попрацювали.
Тому підтримайте нас, будь ласка, лайком, а в коментарях напишіть, яка частина Гаррі Поттера ваша найулюбленіша. Також нагадую, що у коментарях ви можете запропонувати що завгодно: зірку, фільм, серіал, мультсеріал, і, можливо, саме ваша пропозиція стане нашим наступним розбором. А також нагадую вам про унікальну можливість записатись на свій перший безкоштовний онлайн-урок в Englishdom. Все, що потрібно зробити, це зараз натиснути на кнопочку, яку бачите на екрані, перейти за посиланням та зареєструватись. Ну що ж, друзі, на сьогодні це все. Я прощаюсь і до наступного відео. Bye!